Ліна була на сьомому небі від щастя, Андрій її. Цей поціновувач жінок, який не міг угомонитися, тепер живе з нею. От вам всі подруженьки дуля з маком. Вона найкраща, вона особлива, вона неймовірна. І він за це з нею. Минали щасливі місяці, Ліна плавала, як пава, попід ручку з коханим і царським поглядом озирала інших невдах жіночого роду. Які ж вони нещасні, що ніколи не відчують його лагідного дотику, його щирої посмішки, його рук, нещасні і ще раз нещасні. І діждалася Ліна того, що було прогнозовано. Він переписувався з іншими дівчатами. Спочатку вона не могла повірити, що це правда, бо ж факти говорили про те, що вона найкраща і найпрекрасніша дівчина у світі. Далі вона зрозуміла, що вона найкраща і найпрекрасніша дівчина серед тих, хто був у Андрія. Але чи буде вона найкращою і найпрекраснішою в подальшій боротьбі за його серце? Що треба боротися, свідчили переписки. Визрівало єдине питання – чи треба боротися? Спочатку відповідь була однозначна. А як же? Адже він робить її найкращою і найпрекраснішою.